Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Переходимо до виконання основних вправ. Сьогодні ми попрацюємо з м'язами спини та рук. Перша вправа називається супермен або човник. Вихідне положення лежачи на животі. Вправа складається з трьох частин. Спочатку ми будемо підіймати верхню частину тулуба, далі нижню і потім одночасно. Поїхали. Лежимо на животику, ноги розслаблені, підіймаємо, будемо робити підйоми тулуба разом з руками. Прес напружений в цій вправі, тому підготуйте м'язи животика. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручки складаємо перед собою, голову кладемо на руки, розслабляємо повністю шийний відділ і підіймаємо тільки ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І робимо, власне, сам човник. Одночасно підіймаємо верхню і нижню частину тіла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочинок. Відпочивати можемо в цій позиції. Можемо перенести таз назад, прийняти позу дитини, ручками потягнутися вперед і розтягнути м'язи спини. Що важливо під час виконання цієї вправи? Зверніть увагу на ваш шийний відділ. Шию ми під час виконання не заламуємо вниз і не переводимо дуже назад, не відводимо назад. Шия – продовження хребта. Тому, щоб стабілізувати шийний відділ, пам'ятайте про те, що погляд ваш має бути зосереджений на підлозі. Це допоможе не завалювати шию ні вниз, ні вперед, ні назад. Другий підхід.
Також, будь ласка, не підтягуйте плечі до вух. Плечі в нас опущені. От такий рух маленький. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підйоми нижньої частини тіла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І одночасно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочинок. Під час виконання вправи намагайтеся в верхній точці фіксувати м'язи спини буквально на пів секундочки. Та? Ми не робимо по інерції, аби швидше, а в верхній точці трошечки фіксуємось. Це допоможе краще включити м'язи спини. Можете зробити ковток води, буквально один-два ковтка буде достатньо. І переходимо до третього підходу. Вихідне положення лежачи на животі. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Таз рухаємо назад, приймаємо позу дитини, ручками витягуємося вперед, розтягуємо м'язи спини. В цій вправі гарно включається поперекова частина спинки, тому в даній позиції ми розслабляємо поперек. І переходимо до другої вправи. Друга вправа – горизонтальна тяга руками. Так само вихідне положення лежачи на животі. Нижня частинка тулуба розслаблена. Ми підіймаємо корпус догори і будемо зводити лопатки і розтягувати. Зводити і розтягувати. Пам'ятайте про видих. Вдих і видих. Видих робимо на зусиллі. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Поїхали. Перший підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочинок або в цій позиції, або так само поза дитини, таз назад. Пам'ятайте про шийний відділ, погляд зосереджений вперед, в підлогу точніше, та не заламуємо шию ні назад, не вигинаємо її вниз. І другий підхід. Животик напружений, корпус підняли, шия витягнута, плечі до вух не підтягуємо. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відпочинок. Спинка вже добре включається, я її вже відчуваю, впевнені, ви так само. Нагадую про вдих-видих, обов'язково дихайте, дихайте правильно, дихання ні в якому разі не затримуємо. І в нас другий підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочинок.
Можна відпочивати в цій позиції або таз назад, як кому зручно. У нас лишається останній підхід. І далі перейдемо на ручки. Можете зробити ковток води, подихати, порухати шиєю. І переходимо до останнього підходу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Пам'ятайте, що в цій вправі ви мали відчувати не руки, а саме м'язи спини. Ручки нам просто допомагають включити наші м'язи, які розташовані навколо лопатки, за рахунок відведення лопаток і зведення. Окей, а ми переходимо до наступної вправи. Відтискання з вузьким положенням рук саме на задню частину рук на трицепс. Приймаємо колінно-кистьову позицію. Наші коліна знаходяться під тазостегновим суглобом, наші кисті знаходяться під плечовим суглобом. Не виводьте руки вперед далеко або близько до себе, бо вам буде незручно з цієї позиції робити відтискання. Таз подаємо вперед і приймаємо таку позу напівпланки за рахунок напруження м'язів пресу. Як тільки м'язи пресу розслабляються, в нас провалюється поперек. Тому підтягнули животик, підкрутили пояс, наш поперек, наш таз точніше, та, щоб стабілізувати нашу поперекову частину. І поїхали. Коли ми робимо опускання, саме відтискання, лікті в нас рухаються чітко назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочинок. Або таз назад, або можемо, сидячи на сідничках, потягнути наші трицепси. Чим вужчий буде в нас хват, да, чим вужча постановка рук, тим буде важче. Тому ви контролюйте самі позицію рук, наскільки вам легко або важко дається ця вправа. У мене десь середня постановка рук, між долонями влізе ще одна долонька. Поїхали, другий підхід. М'язи пресу напружені, таз підкручений. І поїхали.
1. Лікті рухаються назад. 2, 3. Погляд в підлогу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Потягнули ручки. Розтягуємося. І лишився останній підхід. Я знаю, що для дівчат це важка вправа, але намагаємося її виконувати. Ви можете робити не 10 повторів, а 3, 5, 8, наскільки у вас достатньо сили рук, але робимо її обов'язково. Вчимося. І у нас останній підхід. Таз вперед. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є! Важка вправа, мені так само її важко робити, але дієва. Задня поверхня рук включається дуже гарно. І переходимо до наступної вправи, так само на тріцепс. Нам для цього потрібна буде резинка, фітнес-резинка. Вони бувають різного ступеня натягнення. В мене зараз легка. Для рук я би рекомендувала брати легку або середню, не важку, бо ручки у нас не завжди сильні. Для виконання цієї вправи ми можемо або стояти на колінах, сидіти на колінах, або можемо встати, кому як зручно. Я буду стояти на колінах, мені так зручніше. Як ми виконуємо цю вправу? Одну руку ми просовуємо в саму резинку, стискаємо її в кулачок і притискаємо до тулуба. Інша робоча рука. Ми хапаємо резинку в кулачок повним хватом, не пальчиками, а прям повним кулаком. Робочу руку притискаємо в лікті до тулуба, і ми будемо відводити руку від ліктя вниз, працюючи саме на задню поверхню руки. Дивіться, я резиночку трошки скрутила ще в один раз для того, щоб краще відчувати натягнення резинки. Ви, якщо вам дуже важко, можете не накручувати її на руку. Мені так просто зручніше. Поїхали. Перший підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. І зразу переходимо на наступну, на іншу ручку. Все те саме. Лікоть щільно притисли до тулуба. І відводимо руку, тільки від ліктя працюємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дивіться, що важливо. Ви зараз відпочиваєте, я поясню основи техніки. Що важливо, ми не рухаємо рукою вперед-назад. Лікоть щільно притиснутий до тулуба. Дуже важливо усвідомити цей момент. Друге, резинка в нас постійно повинна бути в натягненні. Тобто я не піднімаю руку до тих пір, щоб резинка в мене прям повністю розслабилась. Резиночка в мене постійно в натягненні знаходиться. Відповідно, і м'яз постійно в напрузі під час виконання вправи. Переходимо до другого підходу. Приготувалися. Лікоть притиснутий. Поперек не вигинаємо. У нас таз підкручений, спинка рівна. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переходимо на іншу ручку. Те саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, уже маєте дуже гарно відчувати задню частину рук, тріцепс наш. До речі, цей м'яз в повсякденному житті в нас не задіюється, тому він у нас дуже часто є ослабленим. Ми, ну я так думаю, більшість з нас нічого не робимо, там не переставляємо. Коротше, цей м'яз включається в тих випадках, коли ми беремо якісь важкі предмети і закидуємо кудись там наверх, на шафу, знімаємо шафи. Як показує практика, то це не так часто відбувається в сучасному світі. Тому він у нас слабенький. Поїхали. Останній підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ручку.
10, 9, 8. Робимо вдумливо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, закінчили. А зараз переходимо до третьої вправи – підйоми рук на біцепс. Для цього нам потрібно, я беру іншу резинку, більш міцнішу, з більшим опором. Ви можете лишити слабеньку резинку, відчувайте, наскільки м'язи ваші пристосовані до навантаження. Для цього ми зачіпляємо резинку за коліно, сідаємо зручно. Так, я буду з лівою спочатку рукою працювати, щоб було наочніше. Зачіпляємо, відповідно, за ліве коліно резинку, беремо в міцний кулак, стискаємо цю резинку, будемо працювати по черзі кожною рукою. Так само лікоть руки притискаємо щільно до тулуба, і ми будемо робити підйоми рук на біцепс. Рука працює саме від ліктя. Ми не піднімаємо, аби підняти резинку. Лікоть, пам'ятайте про це, бо втрачається техніка, втрачається сенс вправи. Лікоть притиснутий міцно до нашого тулуба, сидимо зручно. І поїхали. 1, 2, 3, 4, рука міцна, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переносимо резиночку на іншу ніжку. Відповідно, беремо в кулачок іншої руки, лікоть міцно притиснутий до нашого тулуба і підйоми. 1, 2, 3, 4, 5. Резинка постійно в натягненні. 6, 7, 8, 9, 10. І без відпочинку переходимо на другий підхід. Знову ж таки, ми не працюємо з великими вагами, тому можемо собі дозволити працювати без відпочинку. Лікоть притиснутий, поїхали. 1, 2, забиваємо біцепс, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо на іншу ручку. Пам'ятайте про видих. Видих робимо на зусиллі. Починаємо. 1, 2, видих, 3, видих, 4, видих, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останній підхід. М'язи напружені, вже відчуваються ручки. Вірю, що втомились, але останній підхід. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Резинка в напруженні постійно. 6, 7, 8, 9, 10. І остання ручка. Налаштувались. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Відкладаємо наші резиночки і швиденько зробимо заминку. Сідаємо так, щоб вам було зручно. Беремо праву ручку долонькою вниз, витягаємо наш біцепс. Ручка попрацювала. 5, 4, 3, 2, 1. Перевертаємо пальчиками долоньку догори пальчиками. 5, 4, 3, 2, 1. Захоплюємо ручку біля ліктя і відводимо її вліво, плече при цьому опускаємо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Ручку цю ж праву закидаємо назад, розтягуємо наш тріцепс. 2, 1. Достатньо. І переходимо на іншу ручку. Спочатку долоньку опускаємо пальчиками донизу. 5, 4, 3, 2, 1. Витягаємо пальчиками догори, розтягуємо наші м'язи. 1. Захоплюємо біля ліктя, потягнули вправо. Плече опускаємо, не підтягуємо до підборіддя. І закидаємо ручку назад. Трошечки натискаємо на лікоть, розтягуємо наш тріцепс. Достатньо. І швиденько розтягнемо м'язи спини, бо з нею теж працювали. Кішечку зробимо. Вигинаємося в поперековому відділі, провалюємося в грудному відділі, шия витягується, підборіддя витягується догори. І підкручуючи таз, навпаки, вигинаємо спинку в таку дугу. Погляд собі між колін. Максимально витягуємо хребці.
І ще один раз. Видих. Провалилися в поперековому відділі, в грудному, шия витягнута, плечі не підтягуємо до вух, підборіддям витягуємося. І підкручуючи таз, вигинаємо спинку в дугу, погляд собі між колінами. Видих. І останній раз вдих. Видих. Провалилися в грудному поперековому відділі, відтягнули плечі назад, шия витягнута. І підкручуючи таз, вигнули спинку в дугу. І з цього положення рухаємося. Рухаємо таз назад, поза дитини, розслабляємо м'язи шиї. Ручками витягуємося вперед. Витягаємо. Ми сьогодні гарно попрацювали, розтягуємо наші м'язи. Можна порухатися вліво-вправо. І обережно встаємо, зробимо вдих-видих. Глибокий вдих і видих. І ще один раз вдих і видих. Дякую вам за тренування. Гарно сьогодні потренувалися.